Привіт, мене звати Джесіка, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про різницю між kdy, když і až. Тому що це трішки важко, так що давайте попробую <laughs> якось це пояснити. Так, що це таке kdy? Це коли. Když – це якщо або коли. А až – це коли. Яка між ними різниця? <laughs> Зараз розкажу. Kdy – це саме легке, що можна запам'ятати. Kdy – це, кажемо, коли говоримо про час, так? Це прям коли-коли, так? Так що, наприклад, kdy máš narozeniny, коли в тебе день народження? Kdy máš čas, коли в тебе час? Kdy pracuješ, kdy pracuješ, коли працюєш, так? Так що це таке саме легке, що можна запам'ятати, це просто про час якийсь, так? Коли задаємо питання, да? І když це трішки важче, так? Тому що там, ну не прям дві форми, но дивіться, якщо це кажемо в майбутньому, так, в майбутньому. Так, це 50 на 50, 50 на 50, коротше. <laughs> Так, це таке, що, типа, напевно, так? Наприклад, když nebude pršet, půjdu ven. Якщо не піде дощ, піду на вулицю, так? Když nebude pršet, ми не знаємо, якщо піде дощ. Це таке, ну, 50 на 50, так. Або když budu mít čas, так přijdu. Když budu mít čas, так přijdu. Якщо в мене буде час, то я прийду, так? Так що це ми не знаємо, типу, якщо це на 100%, так, це таке. Так що když в майбутньому, це ми не знаємо. Але když в минулому часі, це вже просто коли, так? Це не 50 на 50, а це, наприклад, коли ми кажемо, ну, просте речення, так? Це не питання, це ми просто розказуємо. Так що, наприклад, коли я прийшла на роботу, там було мало людей, так? То що, když jsem přišla do práce, bylo tam málo lidí. Když jsem přišla do práce, bylo tam málo lidí. Тут ми, ну, не говоримо про час, так? То що там не може бути kdy. А це не майбутній час, так що це не буде 50 на 50. Ми були на роботі, так? І це když в минулому часі використовуємо як коли, так? Коли не говоримо про час. Або když jsem vařila, tak mi vybouchla kuchyně. Když jsem vařila, tak mi vybouchla kuchyně. Коли я готувала, так мені бах-бах кухня, так? Я не знаю, як перекласти це. Ну, я напишу переклад. Так що це в нас минулий час у když. Так що майбутній це 50 на 50, не знаємо. Минулий це було на 100%.
Так? А потім маємо ще až, так? Až. Це теж не таке важке, так? Це майбутній час, так? Майбутній, лише майбутнє. Не кажемо це в минулому, теперішньому, ні. Майбутнє. Так що, наприклад, коли буде весна, я поїду в Німеччину. Коли буде весна, я поїду в Німеччину. Až bude jaro, tak pojedu do Německa. Až bude jaro, tak pojedu do Německa. Якщо ми скажемо, kdy bude jaro, tak pojedu do Německa, ну це без сенсу, тому що друге речення про те, що я поїду на 100%, так? І ми ж не питаємо, коли буде весна, ми знаємо, коли вона є. Ми кажемо, що ми це зробимо, коли вона буде. А když bude jaro, це, ну, це майбутній час, так що це 50 на 50. Но весна буде, так? Весна буває кожним роком. Так що не може бути таке, що ми скажемо, když bude jaro. Яро буде точно. Так що тут буде až bude jaro. Або až přijdu domů, umyju nádobí. Až přijdu domů, umyju nádobí. Ну, коли прийду додому, помию посуду, так? Якщо ми скажемо, kdy přijdu domů, так це, ну, ми питаємо, коли я прийду додому. Ну, ми це знаємо. А якщо ми скажемо, když přijdu domů, так це 50 на 50, ми не знаємо, якщо прийдемо додому. Так що то. Воно просто, ну, він міняється контекст, так, від слова, яке використовуєте. У мене тут є таке, не додаємо. Давайте я вам пару прикладів розкажу зі всіма трьома словами, так, щоб ви розуміли, як контекст. Тут є питання. Коли почнеться війна, так? Коли почнеться війна? Ну, давайте зараз видалимо цей знак питання, так, і просто коли почнеться війна. Не задаємо питання, просто скажемо, так. Якщо ми додамо kdy, так, kdy začne válka, це ми питаємо, коли почнеться війна, так, у вересні, влітку, так, це ми питаємо про якийсь час, коли вона буде. Якщо ми скажемо, když začne válka. Začne válka – це майбутній час, так, зачне, почне. Воно не може почне в минулому або в теперішньому, так? Це майбутній час, так? Так що ось це když, наприклад, можемо сказати, якщо кажемо, що якесь речення, так? Наприклад, když začne válka, поїду до Чеська. Якщо почнеться війна, поїду в Чехію, так? Це 50 на 50, тому що це майбутній час. А якщо скажемо až začne válka, так це на 100% я щось зроблю, так? Тут, ну, až začne válka, поїду до Чеська, да? Коли почнеться війна, я поїду в Чехію.
Що це на 100%. Ну тут маємо, я не знаю, якщо ви бачите це, маємо začne válka і знак питання, так? То що там буде když, там буде kdy. Далі. А, тут маємо вже інше, так, я не замітила. Тут маємо začne válka, так pojedu do jiné země. І якщо почнеться війна, то поїду в іншу країну. Так? Так що тут, в принципі, можна сказати і až, і když. Так? Ну, це зависить від того, якщо, ну, які у вас інформації там, да? Наприклад, якщо ви знаєте, що війна почнеться, так там скажете až. Až začne válka, tak pojedu do jiné země. Так? А якщо скажете když začne válka, так це ви не знаєте, якщо вона почнеться, але якщо почнеться, то ви поїдете кудись. Потім. Ага, ну, коли в тебе час, так? Kdy máš čas? Kdy máš čas, так? Знак питання. Потім з цим маємо máš čas, co děláš? Коли в тебе час, що ти робиш? І тут що буде? Kdy máš čas не підходить, тому що там ще одне речення, так? Це не питання. Це питання, в принципі, но аж у другому реченні, так? В першому маємо просто, коли в тебе час, що ти робиш, так? Те що питання аж в другому реченні, воно не касається першого речення. Ну, з цим питанням. Так що там, якщо až máš час, ну, це не підходить, тому що це не майбутній час, так? Так що єдине, що підходить, це když máš čas, co děláš. Так? Так що ось так. І коли будеш мати час, приїдь до мене. Це на 100%, так. Так що що тут буде? Kdy точно ні. Це не питання. Když це майбутній час. Но це на 100%, тому тут не може бути když. І єдиний варіант це až. Až budeš mít čas, přijeď ke mně. Так що ось так. Я дуже сподіваюся, що ви це зрозуміли. Просто треба думати над тим, що воно, ці слова мають одне значення в українській мові, так? Но в чеській ні. Воно переплутаєте одне слово, і контекст буде інший взагалі. Так? Просто kdy це більше як одне речення, так? Це просто питання. Když там вже дві речення якісь, так? Там, коли když máš čas, co děláš, když pracuješ, jak rychle pracuješ, když jedeš domů, posloucháš hudbu, так? Це дві речення, а až це просто майбутній час, і там, ну, також не одне речення. Якщо ж так, я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Бажаю всім гарного дня і пока!